Багато людей, які проживають в Чешських Будьовицях, скажи, будь ласка, де можна рибалити в районі Чеських Будьовиць? Яка це геолокація, які це є річки? Рибалки-початківці зачастую не знають, як кажуть, де розпочинати їм першу рибну ловлю. Позаду мене ось така прекрасна річка Влтава. Ще є в Чеських Будьовицях річка Мальша. Ну а зараз я хотів би вам показати мапу, в якій чітко видно, де ви можете рибалити в районі Чеських Будьовиць. Ось, будь ласка, Чеський рибарський сваз, регіон Чеські Будьовиці, тобто річка Влтава під кодом 421 075, вона позначена від плотини, від прегради район Плана, і вона пішла, пішла до міста Глибока над Влтавою. Також вона піднімається вище аж до Тин над Влтави. Все це позначається ось такими мітками. Наприклад, Влтава 421 073 – це Гнівковіцьке вже йде водосховище, тобто ось тут саме Гнівковіцьке водосховище, Пуркарець, тобто ця зона від Пуркарця до Гнівковіцького водосховища від 16 червня до 31 серпня це зона нон-стоп. Також можете подивитися, все чітко описується, де можна ловити, де не можна. І так само пишеться про зону нон-стоп.